Під час інтерв'ю, проведених у рамках нашого проєкту «Допомога Україні. Консультації для біженців та мігрантів», ми зіткнулися з різними людськими історіями. Більшість з них – це події, що несуть з собою біль, страждання і питання, що далі. Наша пропозиція спрямована як на чоловіків, так і на жінок, але учасниками проєкту в переважній більшості є жінки. Тому саме їм, як окремій групі, ми вирішили присвятити один з наших інформаційних фільмів. У проєкті ми робимо акцент на індивідуальному підході до кожної людини та її проблеми. Неважливо, яка у вас професійна ситуація, наш проєкт саме для вас. Може, у вас є робота, але ви хочете її змінити, або вам подобається місце, де ви працюєте, і ви плануєте підвищити свою кваліфікацію, або ви тільки починаєте працювати на ринку, ще не маєте підготовленого сі ві і навіть не знаєте, де шукати цю роботу. Ми вас підтримаємо у кожній з цих ситуацій. Шукаючи професійну ідею для себе, ви не мусите бути самотньою. Жінки, які беруть участь у проєкті, часто стикаються з дилемою – Польща чи Україна, з якою країною вони можуть і повинні зв'язати своє майбутнє, майбутнє своїх дітей та інших членів сім'ї. Стан невизначеності не сприяє у професійній активізації. Попри це, ми заохочуємо вас інвестувати у свій професійний потенціал. Це може стати в пригоді незалежно від вашого майбутнього місця проживання. Інвестиція в себе – це, зокрема, вивчення польської мови. Це велика перевага на ринку праці, але не тільки. Розгляньмо конкретні переваги знання цієї мови. У професійній сфері це доступ до більшої кількості пропозицій роботи, диверсифікованих з точки зору необхідної кваліфікації, що не обмежуються фізичною роботою, часто виконуваною позмінно, що є великою незручністю для жінок з маленькими дітьми. У соціальній сфері це нові знайомства, участь у мережах підтримки або ширший доступ до цікавих форм проведення вільного часу. А в особистому та сімейному плані вирішальне значення матиме відчуття більшої безпеки в новій країні та можливість вибрати місце роботи, яке більше відповідає вашій індивідуальній сімейній ситуації. Консультант з питань кар'єри допоможе вам з'ясувати, які мовні курси пропонуються в місцевих установах. Наприклад, у Познані безкоштовні курси польської мови пропонує Migrant InfoPoint та інші установи. А якщо ви не володієте польською мовою, але хотіли б отримати допомогу консультанта з питань кар'єри в нашому проєкті, не хвилюйтесь, ми співпрацюємо з перекладачами, які допоможуть вам під час співбесіди. Якщо ви також зацікавлені в отриманні інших навичок, окрім мовних, поговоріть про це зі своїм консультантом. Разом ви складете план, який задовольнить ваші освітні потреби. Ми радимо вам скористатися реєстром навчальних закладів, який веде Воєводський центр зайнятості в Познані, де ви знайдете широкий вибір комерційних навчальних курсів. Якщо з іншого боку ви зацікавлені в поверненні до професії, яку виконували в Україні, ми запрошуємо вас переглянути наше відео під назвою «Нострифікація дипломів». Для деяких професій, переважно в медичній сфері, необхідна процедура нострифікації. Важливо знати, де і як можна її здійснити.
Основним викликом для жінок, які хочуть працювати в Польщі, є забезпечення догляду за дітьми. Необхідність розв'язання основних проблем повсякденного життя часто є бар'єром на шляху до працевлаштування. Багато громадянок України піклуються про своїх дітей самостійно. Поєднання роботи та ясла, дитячий садок, дитячий клуб, група продовженого дня догляду за дитиною є логістичним викликом. Жінкам важливо знати, де шукати інформацію про місця в яслах, дитячих садках, дитячих клубах або групах продовженого дня. Якщо в найближчих яслах немає вільних місць, зверніться до управління гміни, яке повинно запропонувати відповідний заклад. А може, гарним напрямком для вас є власний бізнес. Він має конкретні переваги: незалежність, можливість розпоряджатися своїм часом відповідно до власних уподобань, нові виклики, нові контакти, можливість отримувати привабливі заробітки, коли ваш бізнес почне процвітати. Зі свого боку, ми пропонуємо допомогу у прийнятті рішення про створення власної компанії. Якщо ви хочете обговорити ваші підприємницькі схильності, індивідуальні переваги та недоліки цієї форми професійної активності, запрошуємо вас на зустріч з консультантом. Ми також надамо вам інформацію про інші великопольські установи, що підтримують підприємців. Прикладом є Познанський центр підтримки підприємництва, який організовує консультації, семінари та тренінги. Для тих, хто планує відкрити власну справу, ми підготували відео під назвою «Реєстрація фірми крок за кроком», яке можна знайти на сайті Воєводського центру зайнятості в Познані. Як скористатися нашим проектом? Це дуже просто. Зайдіть на сайт Воєводського управління праці в Познані дабл ю у пе познань крапка праца крапка гов крапка пе ел скісна риска Україна. Виберіть місто Познань, Каліш, Конін, Лешно, Піла і запишіться на зустріч з консультантом. До зустрічі!